Привіт, ютубери! Сьогодні 25 серпня. Я знов в Канаді.
Take the next right onto Golden West Avenue, then turn right onto 67th Street.
І цей раз я <laughs> майже там само, де. Я навіть не знаю, як описати. До речі, перед тим, як я почну, всіх українців і друзів України вітаю з Днем Незалежності вчорашнім.
Take the next right onto 67th Street, David Thompson Highway.
Днем Незалежності України. Бажаю швидкої перемоги над злом. От. А я зараз, дивіться, знов в Канаді. І отут от дві приказки. Ну, це не прислів'я, це приказка все-таки. На ті самі граблі наступать, да? І снаряд двічі в ту саму,
In 500 feet at the roundabout, take the second exit and stay on 67th Street, David Thompson Highway.
як там, лунка чи як вона. Вон, якщо вам видно, дивіться, Тім Хортонсу там ліворуч туди. Оце круг буду проїжджати. По-англійськи це roundabout називається зараз. Місто це, до речі,
Exit the roundabout onto 67th Street.
місто, до речі, в якому я зараз знаходжуся, це
Continue on Alberta 11 West for half a mile.
Red Deer, червоний олень. І це от так, а так, якщо ви подивитесь на карту Канади, де Едмонтон і Калгарі,
In a quarter mile, use the right lane to take the Alberta 2 South ramp to Calgary.
то от Red Deer якраз між ними по центру. І в мене сюди доставочка була. Привозив запчастини на Rolls-Royce. Ось так. Таке місце. Тут СТО, станція техобслуговування. І от вони от замовлення таке зробили. І от я їм сюди привіз. Привіз сьогодні п'ятниця, до речі. А я привіз вчора в четвер і приїхав, дивіться, з яким планом.
Use the right lane to take the Alberta 2 South ramp, then merge onto Alberta 2 South.
Я, говорячи про ті самі граблі, приїхав з планом, уже знаючи, які тут ціни. І думаю, не буду сильно викабелюватися, візьму перше, що попало мені.
І вчора за цілий день був один дзвінок. І я на нього й дешево ударив на Х'юстон, Техас, до речі, і не виграв. І все. І ще один вантаж був, треба було 700 миль порожніми по Канаді проїхати.
Continue on Alberta 2 South for 88 miles.
І на Міннесоту там, здається, так само. Тобто такий, ну, мені його би не віддали б навіть, так як мені там стільки порожніми проїхати. А ще один, це оце вчорашні дзвінки, а сьогодні один дзвінок за цілий день. Мені запропонували по Канаді проїхатися, вернутися туди далі на схід, не вернутися, а заїхати далі на схід на British Columbia, на Ванкувер, і їхати аж, от я навіть крепко не роздивлявся, чи Онтаріо, Торонто, чи навіть Квебек, туди ще далі, по Америці проїхати, по Канаді проїхатися. І я кажу диспетчеру, що я не буду цей вантаж брати, бо він нелегальний. А він каже, об'ясни чому. І от основна, до речі, про що я вам сьогодні хотів розказати, сюжетик. У мене особливо нічого такого не було. Але колись давним-придавно, коли ви йдете в китайський буфет, я не знаю, як там за кордоном, але в Америці, коли ви йдете в китайський буфет їсти, то, що ви там їсте, вибираєте, що хочете, як будь-який буфет, ну, знову ж таки, відповідно, китайська, там монгольська їжа, інколи японська трошки буває. А в кінці, коли ви розплачуєтесь, вам приносять квитанцію на такому лоточечку і завжди приносять таке печиво за це є. Вітер крепкий дує. Прямо лобовий мені вітер, до речі. Але зараз тут трошечки не крепко, в принципі, спекотно, то може жуків не набагато наловлю. Коротше, воно якось і має назву те печиво, а всередині папірець і якийсь там крилатий вислів, прислів'я чи щось всяке таке, там якесь слово по-китайськи, а абревіатура англійськими буквами, як його прочитати і всяке таке. І якось давним-давно, просто дуже давно. Я, до речі, ці печива вже не їв давним-давно, а тоді ще їв. Я, до речі, давно в китайському вже не був, треба буде якось сходити. І там було, можливо, я зараз дословно не пригадаю, але, здається, було написано англійською "It's never crowded on a extra mile". Отак. Якщо перевести на наш, то <coughs> Ніколи не буває скупчення на екстра милі. Екстра – це додаткова, миля – це 1,6 кілометра, якщо вже геть перевести. Взагалі, що таке екстра миля англійською? Я навіть оцей вираз, я навіть не знаю, чи він от є в українській мові, говориться. Зараз, бачите, на Калгарі їду, South, на південь. Так, трошечки відступлюсь. Що їду на Калгарі на південь, то що... Так, ладно, коротше, не буду відступлятися. І виріз взагалі біблійний. Біблійний – це коли з'явився він в Євангелії. Можливо, я помиляюсь. Але коли римляни окупували, захопили Палестину, окупували євреїв, то вони старалися... Що там, все нормально? Давай я тобі перезвоню, добре? Так от, коли римляни окупували, вони старалися дуже з повагою, ну, скільки можна окупантам відноситися з повагою до тих, кого вони окупували. Ось, і були відповідні правила, скільки там солдати, ці римляни, солдати окупаційної влади могли заставити там робити, наприклад, євреїв. Не просто там з бухти-барахти, що їм там захочеться, а були певні правила, були закони. І була оце, ну не миля, євреї вимірювали іншими, але це вже от на англійську мову, це в американців воно перейшло, цей вираз сам був. Якщо кілометр кому буде зручніше, миля для американців, наприклад. Так от, будь-який солдат, будь-якого єврея міг заставити на дорозі взяти і сказати, ось мій там чумайдан чи ще що-небудь, віднеси мені туди. І от він, єврей, ішов, і він ніс, він пройшов там, як він там рахував оцей кілометр, цю милю, і він міг гринути об землю, ну, умовно кажучи, можливо, не гринуть, але він просто міг зупинити. І римський солдат, воїн не мав права заставити цього єврея нести. І оцей новозавітній принцип, Був сказаний, як же служить. Так от був сказано, що якщо тебе попросять милю пронести, ти пронеси ще одну милю, цю екстра милю. Так, якісь жуки в мене. Там, якщо попросять тебе отдати верхню одежу, ти ще одну дав і так далі. Тобто, додатково від що тебе просять, оце справжнє християнство, якщо так сказати. Так от до чого я це все розказую. Для тих, хто новесенький, то ви вибачайте, вам треба буде трохи покопатися трошечки в моїх старих відео, а якщо точніше, це червень минулого року. А сьогодні, дивіться, от мені пропонували цей нелегальний вантаж провести в Канаду. І от мене за от таку штучечку диспетчер мене підставив, я не знав, що це нелегально. Це англійською мовою називається каботаж. Тобто я як американець, та в принципі будь-хто, хто не має дозволу на роботу в Канаді, я не маю права забирати роботу в Канаді, їздити туди-сюди. І за те, що я порушив цей закон, навіть що я не знав, що це закон. І як це взагалі історія кумедна трохи, як я попав, знову ж таки, кому цікаво, це десь 20 числа червень місяць минулого року. Знайдіть, в мене вже так не так багато відео, я зараз виставляю. Кому цікаво, можете знайти. Може я, якщо не забудусь, тут десь посилання залишу. Що мені це вилилося, коли я запитав, що я ж не винний. Розумієте, це не я собі придумав, мені назначили, але, знаєте, незнання закону не звільняє від порушення, від відповідальності перед законом і так далі. Тобто це всього стосується і мене в тому числі. Ну, я сказав, окей, ладно, так і быть. В принципі, не то, що я якесь зробив одолження, да? Так, українці, допоможіть мені, зразу вилетіло, не міг сказати одолження українською, як буде. Коротше, кажу, як мені тепер вийти з цієї ситуації? По суті, мені поставили в паспорт чорну мітку, якщо так сказати. Я кажу, що мені тепер робити? В Канаду я можу заїжджати? Сказали, можна. Але тепер кожен раз, коли ти будеш заїжджати, чи з вантажем, чи навіть приїду як турист подивитися на Ніагарський водоспад. Кожен раз, як я проїжджаю через митницю, коли мої паспортні дані звіряють, у них на комп'ютері вискакує там повідомлення, що дивіться, з цим дядьком треба бути обережним, його треба перевіряти.
Інколи мене менше перевіряли, інколи більше відсилали там в їхню там уже в офіс центральний, не просто цей митник в будці, а вже в офіс, і там вони перевіряли. І це було, я не знаю, я тільки порахував в цьому році, може і більше було, бо через своє серце декілька місяців я не їздив. В цьому році це 10-та моя поїздка, до речі, якраз так, ювілейна поїздка цей раз, 10-та. І в тому році я, мабуть, після цього разів 10-15 з'їздив. І кожен раз мене отак шманали. Незручно, то що ти не знаєш, наскільки тебе затримують і так далі. Ну, я, в принципі, вже звик, я знаю, що воно це буде. Ті самі питання задають, кожен раз розказуєш, за що, і вони звіряють, чи я не брешу там і так далі. Ну, який мені сенс обманювати їх, розказую, де все те саме. Я ж розумію, що це ми не живемо де-небудь там на Дикому Заході, там, що ніхто нічого не знає, ніхто нічого не бачить. Ось. Ну і цей раз так само. До речі, той самий переїзд через портал Північна Дакота я проїжджав. Там таке, дуже таке маленький переїзд, не настільки насичений і так далі. Я трошечки, здається, якщо я не помиляюся, за минулий переїзд розказував. І тут так само от під'їжджаю, і цей мені митник каже, починає розказувати, куди їхати. Я кажу, все нормально. Кажу, I know the drill. Я кажу, тут уже 2 тижні назад. Кажу, ну все нормально, йди. Ну, я собі йду, часу мене трошечки хватало. Я сильно там не це є. Получається, день перед тим я проїхав на 2 години більше, ніж я планував, і тому я мав трохи більше часу, вільніше себе почував, там зайшов. На цей раз, правда, там тоді я зайшов один був, а цей раз зайшов, там було ще троє людей, яких переді мною щось там перевіряли. Тьотя якісь подарунки везла, які треба було декларувати. Якийсь дідок на якийсь семінар їхав, а третій, я навіть не знаю, його відвели там окремо. От, я не знаю, що з ним там було. Такий молодий хлопчина. Взяли в мене ці документи, знову ж таки, я ще раз розказав свою історію кримінальну. Кримінальну, до речі, це не... Ну, коротше, як хочете розраховуйте. І ті рази мені казали, йди, можеш сісти, ми тебе покличемо, коли все буде готово. А цей нічого не сказав, взяв. Ну, я стою собі біля прилавочка цього. Він пішов там на комп'ютері, кликає, кликає. І він, той, що перевіряє мої паспортні дані, кличе ще одного і щось там перекидується словами, говорить там це є. І от дивіться, Включається паршива людська натура, я про себе зараз розкажу. От саме перше, що мені в голову йде, думаю, ох, труба. Ну зараз от люди сидять, їм нема чим зайнятися, от вони вже там зараз мене почнуть шманати. Бо перед тим якраз, як я під'їжджав, там якусь машину в багажник заглядували. Але вітер, я ж кричу, я не знаю, чи ви мене чуєте, вибачайте, але тут це степові такі ці місця, що просто вітер аж рве. Я сам себе ледь чую, такий вітрюган. Коротше, я стою, а вони там переговарюються, радяться, що я думаю, думки, які в мене в голові, думаю так. Це ж уже думають, як мене більше пошманать, уже до чого більше докопатися, отакі, я собі стою і, виходить, ж накручую себе. Тому що там, ладно, там 2 секунди і це все, це ж проходить одна хвилина, 5, 10 хвилин. А ти ж процесор в голові робить свою роботу, крутить, крутить, крутить. Через 10 хвилин плюс-мінус підходить він до мене, ну я вже, як вам сказати, знаєте, найожився так, вже, <laughs> щоб стримати удар. Він підходить і каже: слухай, а ти, мов, займаєшся цією роботою, їздиш. Я думаю, що ми можемо зробити, щоб тобі більше не треба було цього, щоб ми тебе більше не перевіряли автоматично. Я так <laughs> думаю, оце, от перше, що діло, дивіться, подумав на людину, що думає, дивіться, як би мене там больніше там це знайти, до чого прикопатися і так далі. Розумієте? Щоб ви розуміли міру мого здивування. Це взагалі не його робота, розумієте, оціми справами займатися. Як мені ці ж таможенники, я в деякого питав, що це пожиттєво, його не можна не в суді оскаржити. Взагалі мені сказали, що ти нічого не можеш зробити. Ти просто їдеш і просто змирись з цим. Ми тебе будемо шманати, коли більше, коли менше там, але це буде, мов, назавжди. Ну, я собі якось так уже вантажі ці канадські вже, наприклад, коли мені крепко припирає, там не можна нічого взяти, то я їду сюди, виходить, в Канаду. А так стараюся, щоб цього головняка не було. По Америці інколи ти дешевше їздиш і виходить все рівно менший головняк і так далі, ніж потім через Канаду. І тут він мені заявляє, я думаю, каже, що ми зможемо, типа, зробити так, щоб тебе не шманали більше. А я такий стою, лупаю очима.
Кажу, типа, серйозно, це правда? Каже, да, тобто, якщо, наприклад, я десь попадусь там, якусь я там зроблю, короче, реальний кримінал, і мої паспортні дані почнуть копати, то каже, то тоді в тебе в твоєму записі буде, що я колись порушив оцей закон, да? Але автоматично, наприклад, заводять, що Василь проїжджає кордон і зразу ба-ба-ба-ба, перевіряйте його, шманайте його. Цього більше не буде. Я кажу, я думав, що не можна зробити цього. А він каже, я не можу зробити, але з нами сьогодні робить мужик, в нього якісь там повноваження круті. Я його, каже, зараз попрошу, він там десь ще позвонить, там порішають. Каже, ми трошечки, каже, займемо, каже, не проти, якщо 5 хвилин. Я собі думаю, та хоч півгодини, якщо це займе, це не проблема для мене буде, щоб мене більше ніколи не шманали. Коротше, зробив, порішав там реально 5 хвилин, то, що вони там ще радились, там за 5 хвилин. І я собі стою і думаю, от дивіться, людина, ну от взагалі їй взагалі до лампочки, ви розумієте? Я просто зараз оце просто порівнюю, зараз заїжджаєш, дуже багато просто такого по Америці. Ти приїжджаєш на роботу, де люди не хочуть робити, виконувати свої обов'язки, розумієте, які то, що від них передбачено на роботі навіть. А тут я приїхав, я не знаю, чи це такий класний мужик, чи просто я цьому мужику так крепко сподобався, чи він навпаки мене пожалів так крепко, що я такий от бідовий, кожен раз мене шманають. Я не знаю, що трапилось, але просто от людина, дивіться, зробила те, що не входить їй в обов'язки не входить від слова зовсім. Ви розумієте, їй взагалі не треба було, де він там дзвонив, з ким він там зв'язувався, розумієте? Взагалі йому це не потрібно, знаєте. Я якісь від того премію чи бонуси йому будуть, абсолютно не будуть. Розумієте? Тобто людина вирішила отак собі з бухти-барахти зробити для іншої людини добро. І я собі думаю, просто вау, окей? Це просто... Я навіть не знаю, що дружині сказав, мене дружина перші слова каже, хай Бог його благословить. 100%. Мільйон відсотків хай його благословить. І от не знаю, просто отака просто історія зі мною трапилась, виходить, це вже позавчора, поки я виїжджав в Канаду. Попався мені отакий канадський митник на переїзді.
От. Ну, але з вантажами приїхав я сюди, і план у мене був вже знову ж таки схопити все, що попало, а нічого не хапається абсолютно. І тут мені сьогодні вже я стою, думаю, зараз день підходить кінця, їду зараз на Калгарі. Получається, я сюди їхав, Google мені Настя знайшла дорогу по діагоналі зрізало сюди. І там дороги, я колись давним-давно розказував, що приїжджав одна людина з Манітоби і каже, у нас там типа ґрунтові дороги. І оце мене отакою дорогою було, тільки там не ґрунтові, а вони висипані такою крошкою, такою відсівом таким, мілкі камінчики ці. Ти їдеш, і як будто тобі мій вен там знизу просто з кулемета обстрілюють. Такі просто, по-перше, він не намочений, чи я не знаю, як воно там правильно робиться, ця дорога. А ти їдеш і такі канави, так як я задав собі, як я зимою з дороги мене викинуло. І думаю, тут так само мене задок возить, то що запчастини ті, що я віз, всього-навсього 20 кілограм. Тобто, ви розумієте, я порожняком їхав. На заду ніякої ваги нема. Ти їдеш і зад мене по цьому гравію тако возить. Ти тільки їдеш, отако, такий самий вітер, і тебе возить то туди, то сюди. І я тоді вирішив, думаю, я, до речі, на цю секунду ще не оприділився, куди їхати. Чи знов так, як минулого разу, сюди прямо цією дорогою, так як я їду, вона потім заїжджає в Монтана, потім Айдаго. І минулого разу ця система спрацювала. Я от під кінець дня отак прямо поїхав, і в Айдаго зранку, в принципі, ще мені взявся вантаж і день не вилетів. Ось, але, як то кажуть, хто його знає, що робити. Зараз їду на Калгарі, тому що минулого разу, як я був, то мені з Калгарі хоча б ті вантажі були з Калгарі. Один, правда, був з Едмонтона, і я думав, що от залишуся в цьому червоному олені, думаю, попадуть мені вантажі. А якщо попаде, то виходить мені година 40 їхати до Калгарі і година 40 до Едмонтона. От так, а так, в притірочку, так, а так, от лінійку мало візьміть, і місто так, а так по центру знаходиться. Але не сталося так, як гадалося, як то кажуть. Так що тепер їду зараз в Калгарі, зараз за місцевим часом уже зараз перша година дня зараз буде. Перша година дня, так що мені ще годину якраз їхати.
А там не знаю, на суботу я точно не буду тут залишатися. От. Я думаю, що все-таки, скоріше всього, поїду туди. Але от дивіться, один просто здоровенний плюс. Це те, що зараз в Америці, навіть от в Індіані, що це відносно північний штат, зараз температура 40 градусів по Цельсію. О, знову жуки. Зараз заліплять мені вікно, треба буде закінчувати трансляцію. Transmission. 40 градусів плюс, о, дивіться, це боковий вітер дує все-таки. А тут плюс 15. Я просто балдію зараз від цієї температури, яка тут є. Плюс 15 по Цельсію. Це просто, це моя температура, щоб ви зрозуміли. Це просто моя. Я можу 20 нормально, але от 15-20 оцей діапазончик по Цельсію, якщо це моя температура. Так що я тут поки там відсидівся, зараз, до речі, на Каліфорнію йде ураган Хіларі чи Хільда, чи що, я не пам'ятаю, як вона там називається. І йде на Лос-Анджелес. І думали, що він трошечки стихне, але ні, він йде ураган четвертої категорії. І це, коротше, серйозна штука. Так що в ту сторону я точно вантажі не буду дивитися. Ураган четвертої категорії це буде дуже багато біди. Коротше, там наламає. Я не знаю, як далеко воно зайде, з якою потужністю, то зальє з вітром. От, так що в ту сторону обрізає. Там недавно, до речі, в Техасі так само був десь якийсь там ураган зайшов, але він не такий, як крепкий. А цей останній раз такий великий був в 39-му році минулого століття. Ось. А щоб оце Hurricane Warning, це попередження. Лос-Анджелес, це, здається, взагалі, коротше, історичний момент. В Лос-Анджелесі, здається, взагалі ніколи не було. Ну, як мінімум, в новітній історії. Так що отаке там переживають, то Каліфорнія пожежі, тепер їх зальє. Зальє там, затопить, я не знаю. Дасть трошечки води. Отака, коротше, історія. Не буду далі мусолить. Поки що їду порожняком, але все рівно от тут десь далеко ззаду сподіваюся, що все-таки може що-небудь мені ще вискочить. Може. Але надія потрошечку тухне, так сказати.
Так що на цьому все. Така от історія про додаткову екстра милю. На цьому все. Всього вам найкраще. Привіт вам із Канади. Така канадсько-американська від мене історія була сьогодні. Всього вам найкращого. Нехай вам щастить. Все буде Україна.